Вітаю, вельмишановне панство. Щойно, щойно приїхав з поля. Нагнав мене дощ. Погода така, то дощ, то сонце. Вітер страшний. О, тільки що такі хмари йшли, он поляпало дощем. Ось дивіться, машина мокра. Я тут приїхав, накрив. Був я на кукурузі. Е, лишилася в мене ще кукуруза. Ось яка, бачите, дивіться, красота. Кукуруза бомба. І я її хочу домучити. Е, чому я її ще не зірвав? Бо не було як заїхати. Не було, мокро було, а зараз вітер за ці дні провіяв. З одної сторони, добре, що такий вітер. Ось подивіться, синє-синє небо. Я думаю, дощу вже не буде. А вітер тут не дуже, бо тут у нас з-за гори так воно, а вітер звідти. Так що тут лише такими поривами закручує, заносить. Ну там на полі просто капець. От подивіться, я вам поставлю пару кадриків. Тут у мене залишилося ще е, шістнадцять рядочків, чотири я пройшов, сто метрів. Це, ну, так якби четверта частина, трошки менше. Головне, щоб не вляло, а так заїхати можна буде. Е, би трошки погода. Та я їх заберу. Ось, подивіться, яка кукурудзка. Це сорт, верніше не сорт, гібрид хотинський. Вон там от таких, ось така вона вся. Там до, до дна вона вся така. Є десь попадаються і такі браковані, це котрий другий качан там. І менші, і більші, ну переважно самі бачите, яка вона сухенька, аж шелестить. О, можна зразу її молоти. Червоний качан. Ну, кукуруза мені сподобалася. На другий рік опять, верніше цього року, <laughs> я знову буду її сіяти. Якщо будемо живі, здорові і буде все в порядку, що можна буде сіяти. Трошки миші декотрі качани підгризли. Ну це одиниці. Одиниці качанів. Це не є багато, я рахую, що дома би я так не висушив, як вона висохла на пні. Казали, зацвете, тут мені казали, що йди ламай, бо зацвете, йди ламай, бо, бо пропаде. Нічого не пропаде, друзі, є практика. Ось бачите, кукурудзка супер.
Вона собі опустилася вниз і нічого її нема. Водичка стікає, сніг злітає, дощ стікає, вона стоїть собі сухенько. Так що таке? Таким я сьогодні займався, йду зараз обідати і, напевно, я вже сьогодні в поле не поїду. А можливо, ще й поїду, буду бачити по ситуації. Ну, погода помінялася. Погода дуже помінялася і все ж таки народні прикмети діють. Все ж таки народні. Є дуже багато ще всяких прикмет, дуже багато всякої інформації. Я трошки поцікавився, порився за тим. Ну, просто не, непонятно, чи воно збувається, чи не збувається, але цікаві такі нюанси. А коли я вже тут побачу бджілки, дицький вітер страшний. Жесть просто. Просто капець. Коли я вже тут побачу, друзі, бджілки, то я вже буду точно знати, що вже буде весна. Ось тут підсніжники. А тут розцвів шафранчик, розцвітає в мене. Отак. Таке добродії і добродійки. Коротеньке відео. Всім гарної погоди, скорішої весни. Е, знаєте, поїхав в поле і аж щось аж душа радується тим, що вже щось можна, щось можна робити, щось вже, вже якась така атмосфера, така якась вже, ну, відчуття таке вже весняне. Навіть ще ту кукурузу торішню, там потім треба її перебити фрезою. Я, звичайно, вам покажу, як воно це все буде. Там в мене є вже десь ролик, який, як я перебивав її, але то я перебивав осінню і приорював, а це весною вона вже сама така трошки хрупка, така е, ламка, і буде, буде трохи краще, я думаю, йти. Вже хочеться щось робити. Вже такий якийсь весняний такий настрій. Всім гарної погоди, гарного настрою, мира, добра, злагоди. Саме перше – це здоров'я. Ну, я трошки попрацював, чую, що мене ребра не пускають ще. Спина, ребра трошки забагато. Тому, напевно, я сьогодні і не поїду. І завжди залишайтеся людьми. Добра вам всього-всього самого найкращого. До скорої зустрічі! Бачили тільки, що яке було сонечко? Я сів обідати, о, вже які хмари і вже паде дощ. Тільки що небо чисте, чисте, чисте було. Отак. Ось така погода. Я був відкрив кукурузу, тепер пішов знову накрив. Все, вже пішов дощ. Туди вниз який. Там вже мутно виглядає та гора.
Отак. Так міняється погодка.